Я тут знаходжусь на посаді зв'язківця, також я вже засвоїла професію таку як оператор ер ел ес, це радіолокаційна система, також оператор Б П Л А. Я це все почала бачити на власні очі, як стріляє гармата, як гармата знищує, як проходить весь процес коригування зв'язківців, як це все між собою повністю працює.
Чому для вас так важливо була саме бойова посада?
Не те, що тилові посади – це щось погане, ну, кожен потрібен там, де він потрібен. Просто мені це не подобається. Мені більш таке щось активне, щось з адреналіном треба.
Що б могли порадити тим жінкам, які думають, вступати їм до армії чи ні, на що треба зважити перед таким рішенням?
То ти повинен розуміти, ну, які в тебе є ризики. Треба розуміти, ким ти хочеш бути, яку ти користь можеш принести, ну, своєю появою у війську. Ну і думати, <laughs> до чого в тебе лежить душа. Ну, поперед це треба думати, хочеш ти цього чи ні. Ти можеш коригувати, можеш літати, можеш і стріляти на гарматі. Тобто тут все в твоїх руках і твоє бажання, по-перше.